Чоловіки, які використовували флешлайт, чи варто воно того? Які відчуття? У мене був Крісті Мак. Спочатку новизна влаштовувала, але чистка та обслуговування були справжнім болем. Стоячи перед дзеркалом і вимиваючи сперму з фальшивою піхвою після процесу, я поставив під сумнів деякі життєві рішення, які я прийняв. У мене є кілька іграшок. Флешлайт Gold Torque був моєю першою іграшкою, і деякий час мені було дуже весело. Чистка трохи дратувала, але справжнім болем було його сушіння. Відчуття приємні, але вимагає багато мастила. В іншому випадку можна пошкодитись. шість і п'ять із десяти. Моїм другом був чоловічий вібратор Blow Motion. Відчуття надзвичайно інтенсивні, але нітрохи не реалістичні. Він повністю водонепроникний, тому чистка та сушка займає максимум хвилину. Загалом, це фантастична іграшка, якщо ви шукаєте щось, що відволіче вас від фільмів для дорослих. вісім із десяти. Моєю третьою була дешева річ для погладжування. Думаю, я заплатив близько п'ятнадцяти баксів. Дозвольте мені сказати вам, що це було гірше, ніж жахливо. Навіть облитий мастилом, ним надзвичайно боляче користуватися. Ви отримаєте те, за що платите, тому не економте. Мінус мільйон із десяти. Моїм фіналом стала іграшка для кицьки і дупи Trust Pro Sophia. І не набагато більше за флешлайт, призначена для місіонерських позицій. Це, безумовно, моя улюблена і найбільш реалістична. Користуватися нею надзвичайно весело, і це чудова практика. Чистити його трохи дратує, але легше, ніж флешлайт, як на мене. Канали також трохи неглибокі, тому навіть якщо він закритий з одного боку, ви можете використовувати м'яку ганчірку, щоб висушити його. дев'ять із десяти. У мене немає флешлайта, але у мене є яйце. Це білий силікон з текстурою всередині. Його можна перевернути на виворіт, так що його легше чистити, але його трохи важко сушити. Також потрібне мастило або плювок. Чесно кажучи, флешлайт дуже гарний. Очевидно, що ніщо не може зрівнятися зі справжньою річчю. Тим не менш, він м'який, тугий, і якщо його спочатку розігріти, то він теплий. Трохи мастила і вже дуже добре. Чистка – це біль. А. Його нелегко чистити. Б. Ви перебуваєте в режимі постгайкового сорому, тому після цього відчуваєте себе досить безглуздо. Відредаговано. Побічна перевага. Якщо ви швидко розігруєте, ви можете потренуватися в контролі. Я знав одного хлопця на флоті, який блискуче заробляв на тому, що здавав на прокат флешлайти. Мабуть, найгірша ідея, яку я коли-небудь чув. Флешлайт досить гарний, легко чиститься, можна витягти і просто піднятися через нього з водою. Я б купив електричний, він дуже-дуже хороший. Флешлайт за п'ятдесят баксів – пристрій, який смикає вас за сто баксів. Найкраще сто п'ятдесят баксів, які я коли-небудь вкладав у іграшку. Лежиш собі, просто встромляєш його і дозволяєш йому робити свою роботу, поки ти розслабляєшся.
Пік від полового акту відчувається на сто відсотків приємно. Пік від самозадоволення відчувається на п'ятдесят відсотків приємнішим. Флешлайт наближає його до сімдесяти п'яти відсотків, на мою думку. Я настійно рекомендую флешлайт будь-якому самотньому хлопцю, чесно кажучи. Коли я був самотнім, це змусило мене трохи менше жаждати полового акту і зробило самотність трохи легшою. І тому, коли я зустрічався з дівчатами, я приймав більше рішень верхньою частиною голови, а не нижньою. Не флешлайт, а Тенга. Воно того варте, і я б купив його знову, навіть якби одружився. Це дуже відрізняється від того, як це відчувається порівняно зі справжнім, оскільки ти можеш контролювати кожну його частину і не втомлюватися після використання, тож не потрібно багато готуватися як до відчуттів, так і до самої іграшки. Просто змастив і пішов, і можу використовувати її, коли захочу. Кульмінаційна частина також чудова, а не безлад, як у звичайному. І мені не потрібно турбуватися про те, що хтось завагітніє. Біль полягає в тому, щоб чистити і тримати її сухою, інакше пліснява її зіпсує. Для довідки. Я пробував Tenga Flip Zero, Spinner X і одноразовий Dual Cup. Найдорожчий і найкращий – це Flip Zero, приблизно сто сімдесят доларів на той час. Це коштує кожної копійки. Не рекомендується серія X, вона не може зрівнятися зі звичайною, лише підходить для менш брудного полового акту, але ви зможете модифікувати її, наприклад, зробити отвір на кінчику яйця голкою, щоб зробити його напівпроникним, інакше ваша кульмінаційна частина буде менш приємною. Lovense Max два, а не флешлайт, поки що коштує кожної копійки. Я ще навіть не пробував його з іграми. Стільки варіантів для гри. Створіть свій власний навіть. Це дивовижно. Чудові відчуття. Змушує мене доходити до піку швидше, ніж феляція, що, чесно кажучи, трапляється зі мною не так часто. Я один з тих, хто так робить. Він пульсує, він коливається вгору вниз. Якби він був достатньо великим, щоб після нього можна було обійматися, я б був би задоволений до усрачки. Якщо ви закріпите його між подушками або чимось на ліжку, то зможете займатися без допомоги рук, і це буде трохи реальніше. Або щось, що надійно триматиме його на потрібній висоті, і ви зможете робити свої справи без рук. В принципі, якщо є можливість використовувати його без рук, це краще. Часом мені здавалося, що він трохи перенапружений. Перші два рази було щось на кшталт «Вау, неймовірно!», але потім це було як «забагато». Мені здалося, що він був занадто затягнутим. Нереально. Жінки – це не дірки в одязі. Мій порвався і був зруйнований за кілька тижнів. Я ніколи не відчував потреби його замінювати. Повторюючи думку інших, прибирання далеко не елегантне. Звичайний флешлайт. Відчуття чудові, чистка – це біль, сім і п'ять із десяти. Флешлайт Quick Shot – зменшена версія. Відчуття досить низькі, чистка – це біль, однак він виглядає добре, оскільки він прозорий. А кінчик буде стирчати з кінця для більшості хлопців – два із десяти.
Чесно кажучи, я думаю, що це наступна найкраща річ після справжнього статевого акту. Мені подобається засовувати його між диванними подушками так, щоб стояти на колінах на підлозі. Це робить руки вільними, а поштовхи імітують реальні рухи під час акту. Вони також продають кріплення для душу, але мені ніколи не подобалося досягати піку під душем. Імхо, це не варте клопоту, це дійсно приємно, але якщо ви просто намагаєтеся встигнути вчасно, підготовка та прибирання забирає занадто багато часу. Я вважаю, що це незручно в більшості випадків. Можливо, це не по темі, але мене постійно дивує, що іграшки – це єдина сфера життя, де жінки мають кращі умови. Ніхто не здригнеться від того, що у жінок є велика коробка іграшок, а у чоловічі здаються такими насіннєвими і огидними. Я сам хлопець, і я ніколи не використовував і навіть не думав про використання флешлайтів або подібних речей, можливо, через цей багаж. Я не намагаюся висловити якусь точку зору, ні за, ні проти. Я просто виявив досить дивні подвійні стандарти і подумав, що іншим може бути цікаво почитати. Сподіваюся, ви не заперечуєте, що я влаштував засідку в цій темі. Я був незайманим до двадцяти семи років. Коли мені було двадцять два чи двадцять три і моїм стражданням не було кінця, я купив собі контрацептив, бо дуже хотів дізнатися, на що це схоже. Я був у відчаї, але не мав ні грошей, ні бажання платити за це гроші, тож вирішив, що це буде найкращим виходом із ситуації. Дурний я був такий нетерплячий, що коли коробка нарешті прийшла, я розірвав її і встромив його туди. Чорт, його обов'язково треба змастити, причому лубрикантом на водній основі, а для цього треба йти в аптеку. Я подумав, чорт забирай. Тож я прочитав інструкцію, пішов до магазину наступного дня, купив мастило і спробував. Це було набагато краще, ніж робити це самому, але набагато менш зручно. Він видає дивний звук, схожий на пердіння, коли ти відштовхуєшся. Потім його треба ретельно чистити. А оскільки я ледачий не чупара, це відбило у мене охоту регулярно ним користуватися. Чи схожий він на справжню? Ні, не можу сказати, що так. Це краще, ніж рука, але це не замінить справжню руку. Якщо ви відчайдушний незайманий хлопець, який просто хоче дізнатися, як це відчувається, це не приведе вас туди, куди ви хочете потрапити.